Мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір. Ми з Максиком на прогулянці. Багато людей гуляють, грають. Все як завжди. Тривог вже дуже багато було. Нещодавно лунала загроза, як ударних БПЛА об'явили, але ніхто на це увагу не вважає. Всі займаються своїми справами, що запланували, те і роблять. Якось так ось, ладно. Ну і день весь так пройшов у Харкові. Тривоги були, відбії були, знов тривога, знов відбій. Тепленько, гарно, сонячно. Ілля. Останній місяць літа, на жаль. Ладно. Усім тихого вечора побажаю, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро подякувати. Ну і, звичайно, будемо жити. Кудись мене тягне. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Лунає відбій, я так розумію, повітряної тривоги. І це гарно. Хоча нічого не змінюється, відбій або тривога. Ну, хай скажуть. Да, Максику? А ну, кажіть.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Все, на добраніч.